Перш за все, треба мати на увазі, що йде гостра тактична боротьба навколо переговорного процесу. Причому вона йде, ну, по-перше, в трикутнику, оскільки так сталося з приходом Трампа, коли виникли самі переговори про завершення війни. Ключову роль в цьому переговорному процесі відіграють Сполучені Штати і особисто Трамп. І Путін бере участь в переговорному процесі, абсолютно згоден, не заради припинення війни в Україні. Його цікавить Трамп з різних причин. Я б сказав, це окрема мета Путіна в політичному сенсі. От війна проти України, я думаю, що це головний мотив рушійних, скажімо так, сил, дій в поведінці Путіна на зовнішній арені. Але з'явилася нова мета – це Трамп. Налагодження добрих стосунків з Трампом через використання цих добрих стосунків маніпулятивний вплив на Трампа і для того, щоб впливати на Україну, це така утилітарна мета. Ну і в більш широкому сенсі Путін дуже сподівається, що таким чином він може зруйнувати єдність західного світу, тим більше, що, на жаль, Трамп сам час від часу дає підстави для <laughs> таких очікувань, а Путін хоче це використати ще більше. Крім того, через Трампа і зближення з Трампом Путін сподівається зменшити залежність Росії від Китаю, посилити геополітичний вплив Росії. Ну і є і такі суто, скажімо так, конкретні сподівання, економічні, зокрема. Вони мають і значення суто бізнесове, те, що просуває Кирил Дмитрієв, перш за все, різні макроекономічні проекти. Вони мають і тактичне значення, ну, щоб привабити Трампа. Він же бізнесмен, перш за все, <laughs> хоча й президент США. І це використовується Путіним, його оточенням. Але з іншого боку, ну і сам Кирил Дмитрієв і деякі інші люди в оточенні Путіна, я думаю, вони прагнуть на цьому заробити. Ну а для Путіна тут теж є свої розрахунки і геоекономічні, геополітичні, наприклад, відновлення масштабних проєктів в Арктиці. А для цього потрібні американські технології. Плюс, знов-таки, це спосіб знайти спільну мову з Трампом.